Доброго дня, мій дорогий глядач, вітаю вас на моєму каналі Зоя Кускова, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою позицію, якусь свою ідею, яку хоче обговорити, аргументувати. Мій канал відкритий. А хочу продовжити тему капітал-соціалізму, а саме в тому руслі, чому це для нас пагубно, чому ми повинні запобігати розповсюдженню а, цієї програми, скажімо так, цього економічного напрямку. А я в минулому відео про капітал-соціалізм згадувала країну повного стовідсоткового соціалізму, де була монополія на капіталізм, державна монополія, це Радянський Союз колишній, і соціалізм скандинавських держав, де він ґрунтується на капіталізмі, але з високими податками і на соціальних програмах. Тобто людина, яка має бізнес, вона своїми податками, які там перевищують сімдесят відсотків, отримує соціально незабезпечені слої своєї держави. Соціально незабезпечені слої не через те, що вони, повторюсь, мають фізичні чи розумові вади, ну а через те, що по якимось причинам вони не дотягують до того рівня, до якого їм би хотілося б дотягувати, то інші люди своїм трудом, своєю працею їм, їм забезпечують цей рівень. <clears throat> Чим це погано? Ну, по-перше, тим, що е, нація на дистанції стає слабкою. А ми можемо це порівняти з дитиною, з дитиною е, людей, скажімо так, незаможніх і з дитиною людей заможніх, які все з дитинства своїй дитині дають, їй не потрібно нічого досягати. Як правило, це, з них виростають такі безхребетні недієві мажорчики, які їздять на машинах, кудись врізаються, з, вживають наркотики, і взагалі це якісь такі більш схожі на істоти, ну, важко назвати їх дієвими якимись лідерами, суб'єктами, вони більш нагадують просто якісь об'єкти, тіла. І дитина, яка росте в сім'ї, де потрібно чогось досягати, яка років з п'ятнадцяти розуміє, що ні, я повинен працювати, якщо я хочу забезпечити собі життя, своїй сім'ї, і ця дитина вже якось намагається, напрягається, і вже до тридцяти років ця дитина стоїть на ногах, вона може себе забезпечити, вона може піклуватись про свою сім'ю. Якщо ви порівняєте якості дитини, яка виросла в такій сім'ї мажора, ну, то ви зрозумієте, що мажор – це просто рослина. Ось, по суті, соціальний світ, він, він вирощує таких рослин. Нація, в якій ти не зобов'язаний напрягатись для того, щоб забезпечити свою сім'ю і забезпечити себе необхідними якимись баз, базові свої потреби, вона виховує слабку націю. Соціалізму скандинавських держав сто сорок років, так, це всього лише десь два повних покоління. Ще рано судити, зарано, зарано зараз зробити вже висновки, можна зробити тільки провести, скажімо так, невеличкий аналіз популярності соціал-демократичних партій там п'ятдесят років назад і зараз. То зараз з кожним роком соціал-демократичні, ну, соціалістичні партії скандинавських держав, вони втрачають популярність і вони вже порівнюються з центристськими, з правоцентристськими силами. Тобто вже п'ятдесят на п'ятдесят, це враховуючи те, що виборець – це маса, яка соціально забезпечена в таких державах. Але все ж таки, мабуть, в цих державах не все так добре, якщо соціалістів з кожним, з кожними виборами підтримують все менше і менше. Тобто, доки люди не зрозуміють, що будь-яка влада країни, вона турбується не про розквіт свого народу, держави, суспільства, а саме про те, щоб отримати владу, щоб жити за чийсь рахунок, ну, людина буде вважати, що те, що відбувається в її країні, це якісь стихійні явища, які ні від кого не залежать, незрозуміло, чому взагалі вони відбувалися. Якщо ви почитаєте Арістотель політика, Арістотель, який жив там за триста з чимось років до нашої ери, вже писав про політику, обговорюючи видання Платона «Государство». Там вже йшла мова про власність, вже йшла мова про податки і саме про соціалізм, хоча такої назви тоді не було, а саме дозвіл мати свою власність і не дозвіл мати свою власність вже обговорювали, де Арістотель чітко свою позицію висловив тим, що тільки в державі, де людина буде мати свою власність, тільки в тій державі, та держава буде розквітати, тому що тільки за своє людина буде напрягатись, старатись. Там, де все спільне, все, можна сказати, нічиє. Тобто ви розумієте, що якщо більш ніж дві тисячі років такі, вже була така практика, він проводив аналогії з рабами, де в хазяйстві було там багато рабів, і е, вони перекладали відповідальність один на одного, і де хазяйство, де мало рабів, відповідальність якось більше було зрозуміло, на кому вона, вони вже розуміли, що а, те хазяйство ведеться гірше, де відповідальність люди перекладають. Тобто аналогія проводилась, де люди не мають своєї власності, і кожен е, думає, що так хтось щось там за мене зробить, це ж не моє, чому я буду напрягатись. Тобто, коли нам соціалісти в там, два, два століття, півтора століття років тому почали протулювати цю ідею як нормально, ну, повірити в це потрібно бути дурачком, ну, тому що не такі вже вони були ідіоти, щоб не розуміти, що це вже все мало і теорію, і практику, і все воно прийшло в нікуди, але все одно вони це хотіли втілити. Навіщо? Ну, <laughs> для того, щоб жити за чужий рахунок. І е, якщо люди, які сидять на соціалках, вони м, дуже хочуть, щоб це все утрималось, такі режими утримались, і їх утримували люди, які більш дієві, більш схильні до заробітку, більше трудяться, так, більше працюють, більше ризикують, то ці люди роблять собі медвежу послугу, тому що Ті люди будуть втомлюватися з часом, утримувати масу, так? А маса буде лінитись, вона буде за ненадібністю, якісь якості в цих людей будуть відмирати, і нація на дистанції буде дуже слабка. Тому скандинавські держави а, чекає при цьому режимі, при капітал-соціалізмі, а, чекає напасть, вони просто ще до цього не дійшли. Я вам хочу привести а, а, приклад е, з життя, не з життя, а з книги того ж Арістотеля «Політика». А, до чого це хочу привести? Ми, ми зараз бачимо, що сім'я як частина держави, як основна ячейка, яка, скажімо так, рухає державу вперед, ну, тому що коли людина має сім'ю, вона вже думає про те, що буде завтра, вона вже е, звертає увагу на державні справи, вона вже втручається, вона вже цікавиться, ну, а це влада завжди не дуже любить. Тому що потрібно зробити? Зруйнувати сім'ю, сімейні цінності. Якщо ми порівняємо Рашу і е, Захід зараз, то що ми побачимо? На Раші сімейних цінностей нема, тому що діти там це взагалі ніщо, дружина це ніщо, тобто чоловіки б'ють, б'ють дружин, зневажають, лупцюють дітей, взагалі сім'я руйнується, або просто вона якась понівечена, схожа на якусь карикатуру. А якщо ми візьмемо Захід, то там у нас вводиться трансгендерство, одностатеві стосунки, ну це я вже не беру там емансипацію, child free, те, про що я раніше згадувала. І е, багато з наших людей, українців, коли ти кажеш, що на Заході там не все дуже добре, ось саме з цього боку, так, е, то кажуть: ой, а ти що, проросійський, лучше хай будуть геї, чим та Росія. Та ні, для мене погане, воно не має нації. Тобто, якщо я бачу, що щось не гаразд там, я буду розмовляти і про це, тому що для мене важливо не бути схильним до Заходу чи до Росії, для мене важливо жити в державі, яка самостійна, незалежна, яка береже сімейні цінності і яка має свої тенденції розвитку, а не на якісь нав'язувані тенденції будь-ким. І мені не важливо, це Захід чи Московія. То я вам хочу показати відривок з політики Аристотеля. Я вам його прочитаю, а ви замислитесь, що зараз ви бачите. Законодатель придумал много мер к тому, чтобы критяне, про Крит йдеться, державу Криту, для своей же пользы ели мало, также в целях отделения женщин от мужчин, чтобы не рожали много детей, он ввел сожительство мужчин с мужчинами. Дурное ли это дело, не дурное, а обсудить это предстоит в другой подходящий случай. А про що саме мова? А мова про те, що вже більш ніж дві тисячі років тому вже практикувались такі справи, коли в державі, де немає воєн, якось Раша, так, в Раші завжди є воїни, там просто можна перебити цих людей і не сплачувати їм соціалки, так?
А є держави, в яких немає воєн, є дуже велике і дуже добре соціальне забезпечення. Звісно, люди народжуються, ці діти також падають на соціалки, і цю державу, це населення потрібно утримувати. Тобто збільшення народжуваності, збільшення контингенту, який падає на соціальне утримування, воно що вимагає? Воно вимагає збільшення частки бюджету, яка буде витрачатись на них. А якщо немає в цій державі воєн, то що ж робити? Це потрібно дуже багато грошей віддавати цим людям на утримання для того, щоб зберігати обкладинку успішної держави. Але, звісно, ті паразити, які сидять в управлінні будь-якої держави, вони не хочуть дуже багато грошей віддавати. Звісно, вони будуть якусь суму віддавати, щоб прикривати свої спини, але не собі в ущерб, як то кажуть. І ось коли вже дуже багато потрібно віддавати, коли держава виходить на той нібито розвиток, якийсь рівень, коли тебе ставлять в приклад іншим державам, а в тебе народжуваність, а в тебе куча, купа людей, які падають на соціалки, а ще якихось ти мігрантів приймаєш. Що ж робити? А що потрібно зробити? Скоротити народжуваність. Саме для цього це через дві тисячі років, після того, як про це ж казав Арістотель, те, що було на Криті, до цього вдається Захід, який вводить одностатеві стосунки, який вводить трансгендерство, і де руйнуються сімейні цінності, і де одностатевих стосунків вже більше, чим гетеростосунків. Я вам ось покажу відривок з якоїсь передачі. Передача ця велась в Нідерландах начебто, де дорослі розповідали о, про трансгендеризм дітям, про операцію, про, про зміну статі, описуючи дітям це враження, ейфорію, як це круто. Розумієте, це на, на телебаченні нідерландському. Давайте подивимось.
Welkom bij Gewoon Bloot. In Gewoon Bloot gaan volwassen mensen geheel uit de kleren, zodat wij er wat van kunnen leren. Deze kinderen uit groep zeven en acht mogen aan hen alles vragen over hun blote lichaam. En vandaag hebben we als gasten transgenders. Het gaat echt om het gevoel wat je van binnen hebt.
Ja, en dat gevoel, daar, dat kan je gewoon hebben, maar daar kan je ook iets mee doen. Zoals ik ook een operatie heb gedaan.
Mm-hmm.
Maar je kan ook transgender zijn en uh, geen operaties uh, ondergaan.
Heb ik wel wat in mijn broek, maar ik, ben, ik heb nog steeds een, een vulva en daar voel ik me niet prettig bij. En vandaar dat ik dan poseer in mijn boxer met mijn pekker erin.
Vaginaplastiek.
En wat betekent dat?
Dat je dus zeg maar van het mannelijk geslacht, um, ja, je laat het dus ombouwen naar het vrouwelijk geslacht.
Op het eerste moment denk je, huh? En op het tweede moment denk je, oh, het is eigenlijk best normaal.
Het is eigenlijk gewoon heel normaal.
Dus het is niet alleen per se alleen man, man en vrouw, vrouw.
Ja, klopt.
Uh, uh, daartussen zit gewoon ontzettend veel. Na, nadat je een operatie hebt gehad. Anne-Chris, hoe voelde dat?
Uh, ken je het woord euforisch?
Nee.
Oké, dat is echt heel blij. Echt heel blij. Ik werd wakker en ik wist dat ik geen borsten meer had, dat het plat was, dat het was zoals ik altijd heb gewild, zoals ik me van binnen voel. Ik was echt tot plafond, uh, zeg maar door plafond vrolijk gewoon.
Het is een soort van dat je vliegt.
Huilen. Ja, ja.
Ja, je bent dan gewoon super blij. En inderdaad, misschien...
Dat wil ik ook.
<laughs>
Тобто ви розумієте, що відбувається, що дітям, дітям це діти, в яких ще психіка не сформована, і вони дуже легко піддаються будь-якому впливу, дітям пропагують трансгендеризм і одностатеві стосунки. Мабуть, ви звертали увагу, коли є йде якийсь фільм, там, де є елементи еротики чи жорстокі якісь сцени, де написано вісімнадцять плюс. І ці фільми випущені так, також Заходом. І чомусь Захід е, дає цю помітку вісімнадцять плюс, тобто дітям краще це не дивитись. І саме чому, ми розуміємо чому, тому що до вісімнадцяти років психіка дитини не сформована, і дитина ще в пошуках, її потрібно направляти. І ось замість того, щоб дозволити батькам самим направляти, спрямовувати свою дитину, допомагати їй, а що робить влада багатьох країн Заходу, США, це також процвітає дуже в багатьох штатах. Вони спрямовують дітей туди, куди вигідно владі. Вони спрямовують їх до е, зміни статі навіть в дитячому віці, розумієте? Вони беруть на себе е, відповідальність е, в обхід бажання батьків, це таке, таке зі, зі слів тих, хто живе на Заході людей, е, беруть на себе відповідальність оперувати дітей за рахунок налогоплатників податків, тобто це нібито держава бере на свій рахунок, деякі штати, тобто платників податків. Ви розумієте, що коїться? Тобто це не стихія, і це не щось там, що просто в суспільстві, і це таке вільне, толерантне суспільство, і ми повинні це прийняти. Ні, це пропагується саме владою. Саме влада, вона виділяє зараз прихильників Л Г Б Т і трансгендерів, вона їх ставить умовно на п'єдестал, а тих, хто це не розуміє, або гетеро, ну ви такі, ви звичайні. Тобто є особливі, є звичайні. Якщо ви подивитесь багато фільмів, а, а взагалі-то Netflix, він передовик у цьому, то знайти якийсь серіал чи фільм, де не буде обов'язково афроамериканця, чи гея, чи лесбіянки, ну практично неможливо. Тобто це все кон'юнктура, яка якраз таки владою провокується, це все йде звідти. І я вам привела приклад з книги Арістотеля, що таке в історії вже було, коли коригувалась народжуваність. Також я вам хочу показати Просто з Вікіпедії, це, але це відомий факт, зробила вам скріни. Дивіться, коли в Радянському Союзі потрібні були люди, ну, для війн, для роботи, так, тому що голодомори, червоні терори і все таке, робоча сила там цінилась найбільше, тому що, ну, Радянський Союз – це табор, де тільки робітник цінний, фізичний робітник і більше нічого. То тут вводився налог на бездітність, ну, на податок на бездітність, так, з сорок першого року. Тобто люди, які не народжували, чи одна дитина, вони сплачували податок. І ось, якщо ми подивимося, це ще за часів Аракчеєва, це ще Російська імперія, то також штрафы обильным и непрерывным дождем сыпались на грузинских крестьян, и Аракчеев дошел до этой, до этой, в этой части до такой изобретательности, что установил целую систему штрафов с баб за бесплодие. Каждая баба должна рожать ежегодно, лучше сына, чем дочь и так далее. Тобто я вам навела приклад двох, скажімо так, різних ну, соціалізмів, давайте скажемо так, де в одному соціалізмі потрібна робоча сила чи е, потрібне м'ясо для воєн, тому, звісно, потрібна народжуваність. І інший соціалістичний табір, який претендує на розвинені держави, але ж куди, але якщо в розвинені, розвинені держави, вони що провокують завжди? А, високу народжуваність. Ну, ну, людина, коли забезпечена, коли е, одружена, є сім'я, ми забезпечені, звісно, <laughs> люди будуть народжувати два плюс, тобто більше двох дітей. Е, якщо ця держава успішна, то стовідсотково там, ну, такі як скандинавські держави, де соціальні виплати, стовідсотково люди будуть народжувати більше двох дітей. Якщо люди будуть народжувати більше двох дітей, звісно, буде збільшуватись кількість претендентів на соціальні виплати, а це вже призведе до банкрутства держави. Тому такі держави, вони зобов'язані коригувати народжуваність. Як вони будуть коригувати народжуваність? Звісно, ось цими нав'язуваннями зміни статі одностатевих стосунків. І ми повинні це розуміти, помічати, а не те, що ми там тікаємо від Московії, ой, нам все одно, що, що там в Євросоюзі, нам аби подалі від Московії. Ми повинні тікати не від Московії до Євросоюзу, а ми роз, повинні розуміти, чому, через що ми тікаємо до Московії і що ми взагалі хочемо, до чого ми хочемо прийти. І аналізуючи Євросоюз, ми повинні аналізувати те, що там є, те, що там відбувається, і розуміти, хочемо ми до цього прийти чи не хочемо. Те саме про харчову промисловість в Євросоюзі. Ось сьогодні мені прислав знайомий з Євросоюзу новину. А цвіркунове борошно, назва на етикетках харчових продуктів у січні і в січні, в цьому січні Європейська комісія схвалила домашніх цвіркунів для обігу харчових продуктів. Згідно з правилами, цвіркунів можна вживати в їжу замороженому, сушеному або подрібненому вигляді. Борошно з цих комах можна додавати, наприклад, для випічки, пасти, печива, шоколаду. Якщо у вас алергія на павукоподібних, ракоподібних і молюсків, або ви не хочете їсти борошно з цвіркунів, вам слід уважно читати етикетки.
Багато продуктів з додаванням комах вже продаються в популярних дискаунтерах і супермаркетах, таких як Lidl перечень. Тобто дискаунтерах і супермаркети такого о, перечню, ось дивіться, це новина. А про що це каже? Що це дешеві якісь супермаркети чи там, де є дисконт. І поки що це є в Германії. Чому, скажете ви? Ну, тому що дорого купувати борошно, так? Це ж така успішна держава, яка в себе приймає просто десятки чи сотні тисяч біженців, мусульман з різних інших країн, замість того, щоб, ну, якось забезпечити свою країну, так? Садить на соціалки, скажімо так, пришлих, а своїм годує комах. Розумієте, якщо ви самі, йдучи до супермаркету, ви ще можете це не купувати, тому що ви можете прочитати етикетку. А що робити з тим, коли ви купуєте готовий продукт, готову випічку десь в кав'ярні, і ви не розумієте, з якої муки ця випічка зроблена? Ось вам те, що було в Криті, на Кріті дві з чимось тисячі років тому, ми бачимо сьогодні на Заході в країнах, які називають себе успішними і розвиненими, але це соціалістичні держави. І ви самі повинні робити висновок, наскільки вони успішні, наскільки вони розвинені. Я би хотіла, щоб ми були дійсно розвиненою державою. У нас на це є всі ресурси, у нас є земля, у нас є таланти, у нас є технології, в нас є газовий енергетичний сектор. Ми дуже розвинена країна. І при тому ми вже не живемо в ті древні часи, коли жінка, окрім народження, нічого вже, ну, не знає, навіщо вона потрібна. Жінка також хоче чимось займатися, розвиватись, тому в нашій країні при нормальному кліматі економічному жінка навряд чи буде народжувати більше трьох дітей. Якщо ми ще все, все одно візьмемо, є сім'ї бездітні, то ми плюс-мінус будемо врівнюватись. Нам не потрібно штучно підштовхувати до народжуваності чи штучно підштовхувати до ненароджуваності те, що відбувається на Заході. Тому я підведу підсумок. Капітал, соціалізм, він поганий тим, що на дистанції нація стає слабшою, і він поганий тим, що для того, щоб скоротити народжуваність, а це потрібно зробити для утримання бюджету, тому що він просто розбазариться при нормальному кліматі, люди будуть народжувати. Щоб скоротити народжуваність, держава починає втілювати ось ці свої тупі програми, дикі, неприродні, які взагалі руйнують сім'ю, взагалі нівечать наше розуміння, і, і люди взагалі щасливих, нормальних, повноцінних е- людей стає менше. Країна зовні начебто розвинена, начебто все там добре, але все ж таки я би хотіла, щоб основним критерієм успішності держави це була кількість щасливих людей на десяток чи на сотню. Слава Україні! Всім добра!